Ось ці красуні вже від завтра можуть бути запущені у виробництво. По одній безкоштовно отримали 5 швейних виробників з Хмельницького. Окремі з цих моделей унікальні.
Це, мабуть, вже тільки третя машина в Україні. От вже одна машина ми поставили на підприємство, протестували. Це такий плоский шов. Якщо хтось подумає, що це одна деталь, то це шито дві деталі. Дуже плоский, еластичний шов. Тільки така машина це робить.
Без такого обладнання не обійтися при пошитті, скажімо, спортивного чи військового одягу, адже дозволяє робити особливий шов, пояснює підприємиця з Хмельницького.
Машина надасть можливість більш модернізованого, налагодити більш модернізоване виробництво. Окрім того, ця машина спеціалізована машина, котра надає і робить м'який шов, що дуже важливо як для воїнів ЗСУ, так і для будь-якого спортивного одягу.
Наталя Потапова – одна з 5 хмельницьких виробників, яка отримує флетлок безкоштовно. Це дозволить розширити асортимент продукції, а підприємству зекономити гроші.
Для підприємства на сьогоднішній день висвободити такі кошти – це надзвичайно великі кошти. А якщо вони залишаться на підприємстві, то звичайно, що це нові робочі місця, звичайно, що це сировина.
Виробники отримали обладнання безкоштовно завдяки підтримці німецького уряду.
Члени Поділля Fashion Cluster отримують надзвичайно цікаву, я би сказав, навіть унікальну матеріальну допомогу від німецької програми, від донора, від GIZ, тому що 5 флетлоків – це є не тільки технічний ресурс, а це і інше вікно можливостей. Це спеціалізовані машини, вони є далеко не на кожному підприємстві.
Зараз ведуться перемовини про постачання автоматичних ліній та розкрійних столів, що дозволить посилити конкурентоспроможність хмельницьких виробників.